Село Дерно Волинської області. У лісі неподалік від будинків місцевих жителів стихійне сміттєзвалище. У ямі побутові відходи.
Там страшне, що, про що ви говорите? Там страшне, що. В лісі це страшне. Всі вивозять сусіди, я вижу тільки таке, що і ми взагалі своє таке раніше палили. А так всі в ліс. Ну ми тут декілька разів яму рили, в ту яму скидали, якщо ви були бачили. Потім ту яму заривали, але це теж не вихід.
Мешканці сусідньої хати Микола та Галина кажуть, вивозити до лісу сміття не найкращий варіант, але іншого раніше ніхто не пропонував, тому люди дівали відходи хто куди.
Ми тут пару хат, ми все збираємо, все утилізуємо. Що спалюємо по котлах, то хто цього, а такі бутилки все виносимо і закопуємо. А голяки, от то ж село, де ж їх дінеш?
Декілька місяців тому в селі почали вивозити сміття централізовано, розповідає місцева жителька Світлана.
Два рази в тиждень місяць їздить машина. Угоду заключили з сільською радою. Якщо розібратися, куди вони вивозять, на край села іншим людям. Воно ж, мабуть, там розноситься по полю. Що ж воно? Це якби був сміттєпереробний, де сортувалося б сміття так, як треба. Це викид.
Сусіднє селище Цумань має власне сміттєзвалище, куди привозять відходи жителі центру громади. Територія не огороджена. Сміття звідси розноситься по навколишньому лісу, розповідає головний лісничий Ківерцівського лісового господарства Орест Мороз.
Це питання цього року є актуальне як ніколи, оскільки збільшилась кількість сміття, засмічення лісу теж збільшилося. Питання в тому, щоб воно було облагороджене, чи це буде насипний вал, чи це буде паркан.
Насипний вал днями на сміттєзвалищі почали робити, говорить заступник Цуманського селищного голови Микола Фень. Паркан, який може запобігти рознесенню сміття вітром, звести планують. На це виділили 200 тисяч гривень з бюджету громади. Але, каже, аби повністю обгородити сміттєзвалище, їх не вистачить.
Оце все стихійне, що воно було до цього часу, його треба обратно звертати в валки для того, щоб воно не розліталося. Тоді поставимо там паркан, і я думаю, на цьому питання вирішиться. Воно не повністю вирішиться. Воно би краще було б, аби був якийсь сміттєпереробний завод, куди б це все вести, зробити утилізацію. На даний час громада цього не може собі дозволити.
Спільна проблема і стихійних, і офіційних сміттєзвалищ у тому, що крім забруднення, з настанням тепла у них стаються пожежі, каже провідний інженер з охорони та захисту лісу Поліського лісового офісу Володимир Левосюк.
Перекидається вогнище сміттєзвалища на наш державний лісовий фонд. Ну і відповідно у нас вже тоді біда, і ми вже починаємо це все локалізовувати. Оці всі сміттєзвалища беруться на облік для того, щоб їх в подальшому можна було би обирати, тобто створити і поновити мінералізовані смуги.
Зі слів Володимира Левосюка, якщо лісова охорона затримує людей, які викидають сміття, їх штрафують. Сума стягнення від 425 до 850 гривень. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.